Наприкінці січня поточного року стартував експериментальний проект щодо надання субсидій на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб, у рамках якого для внутрішньо переміщених осіб держава надає субсидію на оплату вартості найму оренди житла, а наймодавцю компенсує податок на доходи фізичних осіб або єдиний податок та військовий збір. Учасниками цього проекту є внутрішньо переміщені особи, які наймають житло і витрачають на оренду понад 20% своїх сукупних доходів та які перемістилися із територій, включених до переліку територій, на яких ведуться бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією, для яких не визначено дати завершення бойових дій або тимчасової окупації і не мають власного житлового приміщення загальною площею понад 13,65 квадратних метра на кожну особу із складу домогосподарства, розташованого на території, не включеній до переліку територій, втратили житло або його знищено, або пошкоджено до ступеня непридатного для проживання. Хочу звернути увагу, що субсидія на найм житла визначається внутрішньо переміщеним особам, які не отримують допомогу на проживання. До складу домогосподарства внутрішньо переміщеної особи, яка наймає житло, належать усі особи, які проживають у найманому приміщенні та з яким наймач пов'язаний родинними зв'язками: чоловік, дружина, діти, пасинок, падчерка, прийомні діти, діти, які виховуються батьками-вихователями в дитячих будинках сімейного типу, усиновлені діти, діти, над якими встановлено опіку або піклування, діти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти в закладах загальної, середньої, професійної, фахової, передвищої, вищої освіти до досягнення ними 23-річного віку і не мають власних сімей. Повнолітні діти, які не перебувають у шлюбі, діти з інвалідністю після досягнення ними 18-річного віку до визнання їх особами з інвалідністю з дитинства першої та другої групи, особи з інвалідністю з дитинства першої та другої групи або особи з інвалідністю першої групи, які проживають разом із батьками. Непрацездатні батьки чоловіка, дружини, які проживають разом з ними і перебувають на їх утриманні у зв'язку з відсутністю власних доходів. Особа, яка проживає разом з одинокою людиною з інвалідністю першої групи та доглядає за нею. Жінка та чоловік, які не перебувають у шлюбі, але проживають однією сім'єю. Або особи, які встановили в судовому порядку факт проживання однією сім'єю.
або не пов'язані родинними зв'язками, неповнолітня дитина, яка не належить до складу сім'ї наймача. Домогосподарство може складатися з одного наймача. До складу домогосподарства не включаються особи, які перебувають на повному державному утриманні. У період призначення субсидії на найм житла понад 3 місяці навчаються за денною формою навчання та проживають у гуртожитку. Не проживають разом з наймачем та не пов'язані з ним спільним побутом. І це підтверджено відомостями з інформаційної системи Державної міграційної служби, або перебувають за кордоном, зникли безвісті, депортовані за межі України, перебувають у полоні, проходять військову службу понад 30 днів поспіль на перше число місяця, з якого призначається субсидія на найм житла. Склад домогосподарства наймача визначається на дату звернення за призначенням субсидії на найм житла та фіксується в заяві. Важливо знати, що домогосподарство може одночасно отримувати і субсидію на оренду, і субсидію на житлово-комунальні послуги. Подати заяву на субсидію на найм житла та укласти договір найму можна у будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду України або в центрі надання адміністративних послуг. Також це можна зробити онлайн через портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Для цього необхідно авторизуватися в особистому кабінеті електронних послуг Пенсійного фонду України, заповнити заяву про надання субсидії та надати необхідну для договору найму житла інформацію. Система згенерує такий договір, він підписується наймачем і наймодавцем за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Та документи передаються на розгляд до Пенсійного фонду України. Розмір субсидії на оренду житла розраховується індивідуально для кожного домогосподарства та залежить від рівня доходів, кількості членів сім'ї, вартості оренди житла з урахуванням коригувального коефіцієнта для регіону, де розташоване орендоване житло. Варто зазначити, що субсидія на найм житла призначається на 6 місяців з подальшим автоматичним продовженням. Строк дії експерименту триватиме 2 роки. Дякую за увагу.